На монументі Батьківщини-матері зняли радянський герб і вже повісили тризуб. Підкажіть, будь ласка, вам як від цього? Стало легше жити? Як ви до цього ставитесь?
Легше мені не стало. Єдине, що мене порадувало, то що це розлютило росіян. Це наче їм по ляпаса дали. Це приємно, але ну, на даний час хлопці потребують дійсно дронів. І мені здається, краще б туди ці гроші пішли.
Чи позитивно це вплине на українську спільноту, ось такі зміни під час війни?
Одні підтримують, другі зляться за того, що ну, так, така ситуація. Але я розумію, що ці кошти це не наші, це нам їх е, виділили спонсори. І ну, якщо це саме на цю ціль воно було поставлено, то тоді це добре. Тоді я погоджуюсь.
Око радіє вже, нарешті це зробили. Це як підтримка для народу. Звісно ж, народ також радіє цьому.
Деякі львівські експерти пропонували знести монумент Батьківщини-мати і поставити там паросток. Як ви до цього ставитеся? Бо начебто Батьківщина мати – це відголоски Радянського Союзу.
Е, я думаю, що її просто перейменують, тому зносити її ніхто не буде. Просто дадуть їй якусь іншу назву.
Серп і молот, смерть і голод. Якби вони заказали через Запоріжсталь, то, можливо, було б краще. А так, враховуючи те, яка зараз тенденція у нас спостерігається з приводу розкрадання бюджетних коштів під е, таким завуальованим, начебто важливими речами і е, закуп закупівлями, то, ну, мені здається, є важливіші речі. Наприклад, купувати хлопцям дрони зараз. Зараз дуже велика необхідність дронів. На сході хлопці ми збираємо самотужки, дуже багато людей збирають власними силами, ну, реально копійки. Там, а такі великі суми коштів виділяються на те, що, ну, можна і потім.
Там російські пропагандисти кричали, да, кричали, верещали постійно, що ось вони знущаються над е, жінкою. Вони там кричали, що швидесенько цей тризуб е, звідти витравлять. І е, вони погрожували ракетним ударом по цьому щиту.
Я вважаю, що вони, якщо наважаться, то ці ракети полетять по Кремлю.
Да вже давно треба забути все це російське, все все. Уже давно я, сколько уже себя помню, уже когда начал независимость Украины, я всегда думал, почему еще эта гадость болтается, а не можна ніяк це зробити.
І то, що кажуть, що в грошах, я думаю, що треба було вже давно це зробити, і може б цього б у нас би і не, і не повторилося.
М, Тобто ви вважаєте, якщо б на щиті батьківщини матері висів би давно вже тризуб, то війни би не було б?
Курка, курка б сюди би не залізла б.
Що ще потрібно зробити з батьківщиною матір'ю? Бо іноді кажуть, що там її потрібно знести, деякі кажуть, там пролісок поставити, деякі кажуть, що доставити пам'ятник Бандери, і щоб була Україна мати і батько Бандера.
Ні, ні, нічого не треба робити. То, що нужно, вже зробили.
Легше жити, ну, якби є якась, скажімо, гордість за те, що якби, ну, якісь люди взялись за це, поміняли вже на кінець той герб, тому що, ну, це якось було, по крайній мірі, неетично, що у нас е, ще всі вулиці, все змінюється, а герб висить на батьківщині матері. Тобто, якби, ну, я до цього позитивно ставлюся.
Угу. Підкажіть, будь ласка, російські пропагандисти там почали кричати, що дуже легко виправлять е, і знімуть цей тризуб, направлять туди ракету. Як ви вважаєте, е, яка вирогідність того, що це може відбутися?
Ну, я вважаю, це популізм. Вони просто якби хочуть показати, що, що вони все можуть, але ну, ми бачимо, що взагалі вони мало чого можуть. У нас П П О працює, ну, майже, скажімо, на відмінно, тому вірогідність мала. Ми об'єднуємося кожен день, якби кожен маленький чи великий крок, він іде і, ну, веде нас до якоїсь перемоги.
Відносно легше одинаково, так би сказати. Е, Але е, мається на увазі, що минуле е, пройшло Радянського Союзу, а стало вже Україна вільна і має свій тризуб. Так що це цілком історично і заслужено, і правильно направлено. Е, З мечем і проти москалів. Можна було б і раніше, звичайно.
Ну, тобто ви вважаєте, що те, що зробили, це ось...
Та-та-та, це, та-та-та, така доля, так вийшло, і так вже вирішили технічно і так далі.
То це доля.
Україна повинна бути вільна, незалежна держава. Оце до того йде. Це напрямок, так би сказати, вірний, цілком вірний. І поменше цих зуб, зуб, зубів, ну то що серпом, молотом, це таке, це вже зовсім віджилося. Зараз вже комбайни працюють. Це, ну, це, та-та.
Я з вами, я, я з вами погоджуюсь. Тризуб повісили, і перемога вже дуже скоро.